Нарешті, нумо потеревенимо про нову популярну популярність цього сезону Дандадан. 12-серійне аніме, створене Science Saru Incorporated, ліцензоване всім, що можна, це аніме неминуче б стало популярним. І так, сперечатися з цим важко. Наш сюжет розповідає про хлопа та дівицю. Дівицю звуть Момо Аясе, та вона належить до субкультури г'яру, та завдяки тому, що кинув її хахаль, вона починає дружити з хлопом Кеном Такакурою чи Окаруном, бездрузовим задротом, що любить читати про космітів та тому подібне. Він вірить у космітів, не вірить у привидів, вона вірить у привидів, не вірить у космітів. Привиди крадуть Кенові піструн та яєла, косміти майже гвалтують Момо. Витівки розпочинаються. Пам'ятаєте, десь так 4-8 років тому, чи коли там ота гра про паука Майлза Моралеса вийшла, там був огляд на GameSpot, де оглядач сказав, цитую:
Те, як він стрибає з даху та перевертається назад, щоб подивитися в камеру, перш ніж продовжити падати головою вперед, просто сповнене перебільшеної чванливості чорношкірого підлітка. У мене мурашки по шкірі щоразу, коли він це робить, особливо коли музика починає гучнішати.
Структура цього речення була дивною, трохи претензійною, та очікувано з неї глузували всі, кому не лінь. Та забудьте на хвильку про дивний синтаксис та подумайте, що саме автор мав під цим на увазі. Я вам це кажу частково тому, що я сам неабияк претензійний, частково, бо кожного епізоду цього шоу я ту фразу згадував. Хоча б тому, що ті, що дивлять аніме, в цілому і самі знайомі з цією перебільшеною чванливістю, просто ми більше її знаємо як чунібію чи підлітковий максималізм. Це шоу в цілому є породистим підлітковим аніме, зробленим для підлітків і повне отієї живої підліткової енергії, від того, як Момо та Окарун спілкуються одне з одним, до їхніх пригод. Воно яскраве, в сюжет хочеться вірити, воно грається з популярними серед молоді темами окультизму, аніме доволі приємно дивитися. Воно вдало балансує між комедією, серйозністю та буфонадою. Графоній неймовірно гарний, музика в цілому не вразила, там лише 3-4 треки, що запам'ятовуються, один з яких є реміксом, здається, Канкану Офенбаха, та в цілому поставлену задачу воно виконує. Загалом, хіба вони спаскудять другий сезон чи закінчення, це аніме неминуче стане, якщо не сучасною класикою, то гарантовано одним з тих шоу, що треба обов'язково передивитися, або не анімешник. На добре це чи погано.